Знайомство це було у школі. Ми ходили до одної школи. Вона мені одразу сподобалась. Ну, у нас була спільна подруга, я кажу, познайом мене. Намагався максимально оберігати, завжди бути поруч, давав якісь поради. І на дні народження цієї подруги я зізнався в своїх почуттях до неї. Хоч вона розуміла це, і вона мене не френдзонила 4 роки. 7 серпня
В 16-му десь.
в 16-му році, здається, в 16-му році.
Так, в 16-му. <laughs>
В 16-му році я нарешті достучався до її почуттів, і ми розпочали зустрічатися. І ця, як би це не звучало, ця дата для нас стала, особливо для мене, така дуже важлива, особлива.
Важливо. Він мене дуже дратував <laughs> настільки, що я просто були моменти, ну я так, додружилися.
Ми лише друзі.
<laughs>
Так, у 21-му році ми хотіли розписатися, але трошки не вийшло, і перенесли це на 22-й рік. Ну і з початком повномасштабної війни ми відкладали гроші на весілля, бо хотіли дуже таке велике, пишне весілля.
Це було 7.09, місяць тому. Розпис, взагалі, ми до нього готувалися за 2 дні. Я за місяць сказала батькам, всім батькам, близьким друзям про те, що ми подали заяву, а через шпиталь це не так просто. Типу, якщо б Влад був на той момент транспортабельний, день почався з 5 ранку і з 5 десь до 1 дня ми з Владом майже не розмовляли. Ну, типу, просто в мене не було часу. Привезли торти, торти треба туди, потрібно туди, а потрібно то, а потрібно сюди.
Як куля, щу-щу-щу-щу.
<laughs> Так, він просто тільки бачив, я так залетіла, щось залишила, щось перевдягла, <laughs> вибігла. Просто роки, які ми з ним разом, і як ми хотіли взагалі весілля до повномасштабного вторгнення, то ми вже просто розуміли, що, типу, не буде такого, а я передумала, или, та ні, нафіг воно мені надо, я вибачаюсь, так? Ну, типу, такого. Ми вже розуміли чітко, чого ми хочемо, що ми хочемо узаконити наші відносини. Взагалі дуже добре. Відсвяткували, поїли тортику, <laughs> запили водичкою та соком. Тому якось так. Всі друзі, всі волонтери, батьки, всі розуміли про те, що Влада не буде багато часу знаходитись на вулиці.
Я не міг на той час ще багато знаходитися у візку, Багато перебувати на вулиці, бо ще такий стан був трошки ослаблений. Вінчання я вже планую стояти на двох
<laughs> Так, з протезом вже бути, тому
з протезом. Вже вдома, на Одещині будемо вінчатися. Питався попасти в ТРО, але не було місця. Ну і якось так почалося, що треба її, ну, військовим потрібні були поддони, матраси, спальники, бо не вистачало цього. Ну, знаходили виходи за границею і почали допомагати. Офіційну організацію відкрили, типу, допомагала що військовим, що переселенцям, ті, хто пострадав від ракетного удару. Але згодом я зрозумів, що моя команда справляється без мене, а я не міг. Ну, я дивився на тих хлопців, які знаходяться на нулі і кожного дня ризикують своїм життям. Я не міг, ну, знаходитись вдома. Я пішов воювати зимою, і от з зими, даже с марта месяца и до середины лета, до 8.07 я на нулі.
в цьому році, коли він наважився, це були істерики, це було не обіймай мене в ліжку, <laughs> тому що в окопі мене не буде. Ось, я розуміла, але я кохаю цю людину, я не хотіла, я розуміла, що він йде на смерть. Типу, не кожен там витримує як психологічно, так і фізично.
Посада у мене була помічник гранатометчика, але <laughs> ми робили там, ми шмаляли з всього. Штурм, під час якого отримав поранення. Теж хлопців багато поранених було, деякі, на жаль, не пережили цей штурм, але згодом ми ту позицію все-таки взяли.
А де це було?
Это посадки. Посадки. Это шутки идут, война идет не за територію України, а за посадки України. Ми чекали наказу Т-техніку, коли почнеться штурм. Але ворог, на мою думку, з аеророзвідкою їхньою побачив скупчення хлопців та почався обстріл.
В нас була домовленість 4 дні. 4 дні він не виходить на зв'язок, і якщо на п'ятий день вже немає, то потрібно дізнаватися, що і як. Всі ці 4 дні я просто з самого ранку я проснулася, я знала, що він вже, в них іде штурм.
Точка евакуації здвинулась на 150 метрів, треба було продвинутися. І я не знаю, що за хлопець. Він підійшов до мене, він говорить: ти ж не хочеш тут залишитися назавжди? Теж є дружина, мабуть, діти. Я говорю, та дітей ще немає. Він говорить, так будуть.
І якщо ти не залишишся, треба йти. А почалась перестрілка, не зрозуміло вообще, хто звідки стріляє. Він говорить, на свой страх и риск вдвоем, идем, я тебя потащу. Пішли.
Я написала на кінець останнього дня, четвертого, і написала його побратиму. Побратим мені вже тоді відповів, що він у лікарні. І було прийнято рішення буквально за там десь хвилин 10 про те, що з Одеси ми вирушаємо до Запоріжжя.
Були моменти слабкості, коли я зрозумів ще в перший день, що в мене немає ноги, але перше, що я задав жінці питання, коли вона до мене приїхала, де мій автомат, де моя зброя? Не важно, що в мене немає ноги, я такий, де моя зброя? <laughs> Вона шуткує зараз досі всього. Вірю в цю країну, я вірю в нас, що ми піднімемо економіку, що наша влада все-таки поборить і наші люди поборють корупцію в цій країні. І вона буде розвиватися, і це буде жемчужина Європи.